Всім привіт, з вами Gvinblі, і сьогодні ми зайшли ось в такий цікавий режим. Цей режим незвичайний, тому що, як ви бачите, тут вигляд зверху, аж десь від четвертої особи. По туторіалу нам каже, що нам потрібно перейти в центр, в фонтан, щоб почати гру. А ми створюємо партію. Так. Тобто я один зараз іду у forest. Йдемо у ліс. Вибираємо Easy, так як ми тільки-тільки народилися в цьому світі. І Create Party, за мене одного, старт. І ми телепортуємося у ліс. Що ми будемо тут робити, зараз не... Так. Оп. Так, ready. Я ready. Що я можу робити? You attack automatically. Ага. Ага. Так, і тепер в лісі я буду автоматично бити, якщо я когось зустріну. І мені каже, виживайте. Waiting for player. Угу. Все, я виживаю. Ага. Ага, ага. О, дивіться, як я зараз виходить. Так. У мене щось відкрилося. У мене є карточки з різними, з різними, різними здібностями. На вибір мене от час іде. І ці здібності або щит, або под, або е, швид, швидкість атаки. Я вибираю швидкість атаки. Так, знову. А вони наступають весь час. Тобто мені самому навіть не потрібно ходити. Так. Або отрута, або здоров'я, або берсерк. Так, вибираємо отруту. Все. Тепер у нас літають отруйні, отруйні кульки. Отруйні кульки, які нам допомагають. Так, новий level і дощ із стріл. Хай буде дощ із стріл. Так. Цікаво, стільки мені потрібно виживати. Так, що у нас тут? Так, так, так. Ага. Вогняний шар. Вогняний шар на додачу до отруйного буде нормальною темою. Так. Оп. Оп. Це чимось схоже на... Ну, не чимось, а це майже один в один.
Ще отруйний шарик. Один в один є гра на телефоні. Е- Арчеро, напевно, якщо я не помиляюся. От. І перша гра Арчер називалася, в яку я пограв. Так, буде відскакувати. Оце нормально. От. Е, з подібною механікою. Але, ну, там теж можна було ходити отак. І оце, настільки я розумію, у Роблоксі вирішили взяти цю концепцію. Ну що ж, будемо грати зараз з цією концепцією. Ну, ця концепція доволі непогана, мені подобається. От. Так, хоч це і... Ага, швидкість. Я швидше бігаю, о, це вже теж дуже добре. І так як я бігаю швидше, то мені стане трішки легше. От, всі оці шари, які навколо мене, вони мене чудово захищають. Ну, от лазера поставимо, хай буде лазер ще. От. Ми добігли і до краю карти, добігаємо. Так, зараз подивимося, що у нас буде, коли їх буде більше, бо зараз їх щось так маловато. Е, так, ще раз прокачуємо. От. Ага, ось такий, ось такий лазер у нас є. Ось так він лупить. Так, ну, дощ стріл теж доволі непоганий. От. Але у мене вже осталося одне здоров'я. Е, так, блискавка. Так, що це? Ага. Тут я можу підлікуватися, так? О, так я нормально так стримую їх в цьому. О, чудово. Я вже думав, мені буде хана, коли залишилось одне здоров'я і все, і нема нікого. А я собі бігаю, бігаю, а воно нападають. Так. Е, це у нас захисний щит. Захисний щит нам потрібен. От, так. Знову у нас щось. Так. Ми в цей захід прокачуємось в яди. Так, я вже тринадцятий level. Цікаво, стільки левелів треба буде пройти. Бо я щось ніде не бачу. От. Так. Але в мене ще є щось даш, не дуже даш. Так. Оце візьмем. Не знаю, як називається, але мені подобається сама картинка. От. І неважливо, так. Знов попав.
Так, було три здоров'я, тепер, тепер два здоров'я. Один раз натрапив. Не туди, куди потрібно. Так, ще один шар додаємо. Щоб ці шарики на мене крутилися по орбіті, як мої спутники. І тоді буде все чудово. Тоді ніхто не зможе до мене підійти. Тим більше, що ось іще кидаюся бутилочками із ядом. От. Ще раз прокачаємо відскок. Буде відскакувати набагато далі. Настільки я розумію цю механіку. Так, збираємо, збираємо, збираємо досвід. От, чим більше досвіду, тим краще. Так, а вони зараз ось це підходять і підходять. Ага, вон даже паучки якісь є, не тільки слайми. І це хоч, ну, в принципі, це хоч і easy, але все рівно. Так, ну, метеорит. Напевне, буде падати метеорит. А ну. Так, ага, ось упав метеорит, теж так цікаво получилось. Да, дощ із стріл доволі непоганий. А оці пауки, вони небезпечні. Тому ми швидкість іще прокачаємо. Але пауки небезпечні, вони вроді би так біжать, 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 раз і напригує, а в мене всього-навсього два здоров'я. І мені не можна. Не можна програвати. Цікаво, стільки мені потрібно буде прокачуватися. Стільки рівнів. Так, щит ще прокачаємо. О, ось так. Ага, бос. Іде бос. двадцятий рівень. Ага. Ось і бос з'явився. М-м-м, а я... Так. Що, і все? Дерев'яний меч. Ну, як я вже і казав, удача в мене так собі. Так. В різні сторони, щоб розліталося. І ще швидкість прокачаємо. І ще швидкість прокачаємо. О. Так. Так, відскок. Ага, он нападає, диви як. Так, напевно, буде п'ятдесят хвиль. Тому що, ну, більше не бачу логіки. І менше не бачу логіки. п'ятдесят хвиль, в принципі, якраз нормальна цифра. От тільки їх становиться все більше і більше. І оці пауки, які пригають, а в мене тільки два здоров'я. Щось це мені не подобається ні разу. От. А це ж easy.
Здаватися я не хочу. Да, написано give up, каже. Да який же ж give up? Так. Берсерк на двадцять п'ять процентів. Ні. Все ж таки ми ще раз прокачаємо блискавку. Хай блискавка лупить. Це така нормальна штука. От. Дуже, ну, в принципі. А коли? Хто вспів мене лупнуть? У мене, дивіться, у мене вже. А. А що ж таке? Я dead. За сорок. Ні, все, give up. Я помер. А як же ж так сталося? Хм. Ну що ж. Помер так помер. Дійшов до другого левела. Дамаг саме більше у мене набили вогняні шари. От, саме менше зільки. Повернемось у лоббі. Перевіримо, що там є. Бо якось так воно цікаво вийшло. Бігав, бігав, а звідки прилетіло, я навіть не, не зрозумів. От. Ну що ж, зайдемо ще разочок. Заходимо. Create, create, easy, create. Побігли. Так, ну, перві рівні вони. Так, я ready. Погнали. Перві рівні дуже швидко набігають. І зараз ми будемо вкачуватися в щось інше. У мене вже шість здоров'я. Ага, о, сразу прибігли. Так, що в мене є? Е... В смысле? А, не поняв. Ну ладно. Отак хай буде. О, нормально лупить. Так, хай бігає по остальним, це теж нормальна тема. Так, що у нас тут? Так, я раніше берсерка не брав, ну спробую взяти берсерка. Що у нас цей берсерк скаже? Так, дуже сильно бігати не будемо, хай вони до мене приходять. Так, беремо цю штуку. Іде всі. А ну, давай. Підходь. Раз. Так, дамаг. Оцей піднімем.
Так. Давай. Так. Ух ти ж! Ага, попало. Так. Так. Що у нас тут? Explode, хорошо, хай буде. Ух ти ж, знов попало, знов прилетіло. Так, ні, все-таки треба якісь... Ага, о, є ядовитий, хай буде ядовитий. Бо якось не прикольно, коли вони до тебе так підбігають, а ти нічим їх не крутиш, так сказати. А так ось сюди крутяться навколо тебе і красота. Так, спіральні удари. Що вони собою представляють, не знаю. Я їх хоч і брав, але я так і не зрозумів, що вони роблять. Так. Беремо блискавку. Хай буде блискавка. Блискавка теж потрібна. Блискавка теж нормальна тема. Так, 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 так. Раз, раз, раз. О, блискавка лупнула і знову блискавка лупнула, тоже хорошо. От. Саме головне, щоб вона по мені не лупила. Так, ось щось тут з'явилося. Оп, ага. Швидкість. Швидкість ми прокачуємо. І йдемо в хіллери. Хілиться. А ось все. А вони лізуть, а вони лізуть. Нормально. Оп. Є. Виберемо здоров'я. Ще раз. Отак. І блискавка, і отак. Ого, нічого собі. З одного удару блискавки вони не... Так, щит. Обов'язково беремо щит. Так, бо треба якось до двадцятого рівня продержатися. А в мене вже он три. Три здоров'я. І що його робить з цими трьома здоров'ями? Коли... Так. Беремо лазер, хай буде. Він хоч і на невеликій відстані, але все рівно допомагає. От. І слайми хоч і самі такі, самі простенькі монстри, але все рівно, коли толпою налізуть, то попробуй від них відбийся. А ось сюди ще як пауки почнуть з'являтися, то це взагалі капець.
От. Ну нічого, зараз дійдемо до двадцятого рівня. Завалим боса. Саме головне, що до двадцятого рівня треба назбирати більше нормальних. Так, беремо оцю штуку. Вона класна, вона мені подобалась. Так, так, так. Збираємо, збираємо, збираємо. Так, це, напевно, оце те, що я отак розганяюся, це, напевно, ефект берсерка. От. Але все рівно візьму метеорит. От, так, отак, так. Є. Ага, пауки з'явилися. Ох, які ж, блін, пауки. Та що ти будеш робити? Я сам не літаю на цих, на цих монстриків. Так, метеорит. Прокачуємо метеорит, щоб він сильніше бив. Щоб якщо метеорит упав, то це вже, так сказати, точно було кінець. Так, швидкість. Хочу швидкість. Прокачую швидкість. Так, ага, щось є. Он стрілочка показує, щось є. Угу. Х П Collection. Угу. Є, так. Прокачуємо. Ага, щити. Нормально. Так. Отак. Є, все. Шарики. Шарики — це те, що треба. Ага, о, бос іде. Зараз буде бос. Оп. Все, готово. Ти, знову дерев'яний меч. Ну що ти будеш робити? Ніхто ж і не сумнівався. Єсть контакт. Оце ми візьмемо. Так. Так. Попередній раз мене завалило десь трошки-трошки після якого. На двадцять п'ятій десь хвилі мене завалило минулого разу. Ну, щас будемо дивитися. Так, оце візьмемо, хай буде.
Так. Ага. Ну да. Да-да-да, от якраз отак паучком мене завалило минулого разу, а зараз я прокачав ХП, і в мене тепер уже аж сім ХП. І воно не може мене завалити. Так, ХП. Так, так. Отак. Так, двадцять п'ятий рівень не за горами. Надіюсь, що хоча б чи до тридцятого, чи я не знаю. Ну, хорош уже. Я вже аж втомився бігати. М-м-м, виберемо цю палицю. Так, щоб мої базові атаки були... Ух ти! З'явилися ось сюди якісь такі чубрики, які луплять по радіусу і достають. І це, виходить, якийсь гігант. Голем. Іде голем. От краще не попадатися, так, то ми ще один шарик додамо, щоб ви до мене не підходили. От так вам. Все-таки шарики must have. Без шариків, звісно, було б набагато складніше. Ить. Чуть не попав. Так, треба вибігати отсюда. Бо щось вони починають зажимати. Щось їх багато, треба тікати від них, бо вони зажимають. Так, біжим, біжим, біжим. А що у нас тут є? Що у нас тут дають? Бомба. Ага. Тобто всі, хто підбіжать, зараз усі, всі вмруть. Так, ще один шарик. Шариків багато не буває. От. Пауки, до чого ж противні пауки, ти подиви на них! А так-то мене і завалили. Так. Ну що ж, вертаємося в лобі. Ми повернулися в лобі і на цьому будемо закінчувати. Дякую, друзі, що дивилися це відео. Е, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо не сподобалось, пишіть у коментарях. До наступних відео!